Одна з кармічних причин, чому ти не ростеш у доходах, ти прикрашаєш свої послуги. Тобто, усередині себе ти знаєш, що твоя послуга не дає того результату, який ти обіцяєш своїм потенційним клієнтам. І оскільки всередині себе ти це розумієш, ти це відчуваєш, твій розум фіксує ментальну картинку, як ти обманюєш своїх клієнтів. Дивись, я не поліція нравів, а ти не погана людина. Просто закон світу такий, що у майбутньому він віддзеркалить рівно те, що ти робила у минулому. Тобто те, що зафіксував твій розум. Кармічні наслідки або ефект дзеркала від приукрашання своїх послуг буде те, що твої зусилля в роботі будуть залишатися безуспішними. Тобто ти вкладаєш багато зусиль, тестуєш купу ідей, різних інструментів, а вони не працюють так, як ти на це розраховуєш. Здається, що інструменти, на які ти розраховуєш, ніби приукрасили свою могутність. Ловиш зв'язок?